Нова хвиля евакуації людей, які рятуються від війни, почалася в Україні. Чимало громадян тікають з Донецької і Луганської областей. Чимало повертаються з-за кордону і залишаються тут, на Львівщині. І всім їм потрібне житло. В області ж активно працюють над вирішенням цього питання.
Це і ремонти закладів соціальної сфери, які можуть розмістити людей. Це, з іншої сторони, добудова тих житлових будинків, які сьогодні в стадії будівництва або на етапі завершення. Знову ж таки, це викуп тих квартир, які вже збудовані, так, але ще не продані.
І наразі за короткий термін в області можна буде створити орієнтовно п'ятнадцять тисяч місць для тривалого проживання переселенців. Зокрема,
Станом на сьогодні ми відібрали перших тринадцять таких локацій, які шляхом мінімальних капітальних вкладень, поточних ремонтів дозволять нам розмістити біля півтори тисячі мешканців з інших регіонів.
та це йдеться лише про об'єкти, які потребують найменших робіт, як от встановлення вікон чи дверей, облаштування санвузлів, підключення до комунікацій, забезпечення меблями і побутовою технікою, щоб проживання людей було комфортним. Попри це, у Львівській області передбачається ще й будівництво швидкого житла, яке триває орієнтовно місяць, і традиційне житлове будівництво, на яке потрібно виділити орієнтовно рік. І під такі цілі уже вибрали основні локації.
Це є Червоноград, Львів, Золочів, це є Стрий, Дрогобич, Новий Розділ, Трускавець. Відповідно, ми розуміємо, що ці міста станом на сьогодні більшою або меншою мірою можуть запропонувати внутрішньо переміщеним особам не лише житло, а також і роботу.
Громади області своєю чергою запропонували дев'яносто дві ділянки, які можна відвести під перспективу спорудження нового житла для переселенців. Зокрема, сімнадцять з них уже повністю придатні, щоб навіть завтра там розпочати будівництво. Тим часом у Львові вже почали облаштовувати модульні містечка для вимушено переміщених осіб. Одне з таких зводять на вулиці Уласа Самчука. У містечку з вісімдесяти восьми будиночків зможе жити приблизно триста п'ятдесят людей, насамперед студентів.
Ці контейнери вони будуть під'єднані до всіх мереж, до водопостачання, каналізації, так само до електрики. На кожне з трьох подвір'я, які тут буде встановлено, буде встановлено дві, два душових модулі для жінок і для чоловіків, а так само три туалетних модулі, в кожному з яких є кабінки з туалетами повноцінними.
До кінця тижня облаштування цього містечка планують завершити, тож уже зовсім скоро сюди можна буде заселяти людей. Але варто зауважити, що це помешкання все ж тимчасове і функціонуватиме воно орієнтовно до зими.
Ці будиночки, вони приїхали з Польщі, це є подарунок польського уряду, це є дуже важливо. Сьогодні поляки найближче до нас і найближче, і найкраще відчувають наш біль.
Посприяло отриманню модульного містечка Міністерство розвитку громад та територій. Богдана Струк, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.